До 22-го року, до лютого, я жив у місті Сєвєродонецьк, Луганська область. На той момент я вже був пенсіонером, тому що я все життя пропрацював в авіації, а саме в Сєвєродонецькому аеропорту, в Луганському аеропорті. І працював авіадиспетчером, тому в 50 років я пішов на пенсію, бо вже трошки не витягував <laughs> цю роботу. Ось, і конкретно в Сєвєродонецьку у 22-му році я почав після виходу на пенсію активно займатися громадською діяльністю. Моя дружина цим займалася, і я до того допомагав, а потім став, так би мовити, активістом. Ось, у нас була громадська організація, ми створили, я співзасновник Кризового медіацентру «Сіверський Донець», медійний напрямок діяльності, хоча займалися будь-чим. І екологією, і допомогою людям з інвалідністю, будь-чим буквально, якщо була потреба. Перший тиждень пройшов ось в такому метанні, а потім якось заспокоїлися і вирішили, що треба щось робити, що треба щось робити. Тим більше, що до нас почали звертатися донори, колеги, партнери з попередньої громадської діяльності і залучати нас до якихось заходів, до якихось допомогу. Тобто, ну, от голландці до нас звернулись, кажуть, у нас є 100 продуктових наборів, але ми не хочемо через фонди, через якісь потужні організації, ну, то що невеличенькі. Чи могли б ви роздати саме переселенцям, саме з Луганщини, щоб вони якось підтримку відчули б? Звісно, змогли. Ми знайшли цих людей. Єдина вимога була сфотографувати паспорт і момент вручення. Все. Ось, крім того, ми на себе зав'язали, зробили в Дніпрі як таку перевалочну базу. Хтось своїм там родичам, хто служить, хто в теробороні, щось передавали. Просто були замовлення, там, то мастила на машину, то ще щось. Висилали зі всієї новою поштою на Дніпро, ми збирали це і потім відправляли, ще була можливість відправляти на Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне. Ліки на 10 тисяч доларів нам теж один з донорів саме ліками допомогти. Ми знайшли здесь оптову компанію, яка торгує ліками. Крім того, по шелтерам теж в цю суму входило. Там потрібні були і матраси, і одяг, взуття, там сковородки, пательні, каструльки. І потрошечку ми повернулися до діяльності як громадська організація. Тобто ми зв'язалися, ми виїжджали, вся наша команда виїжджала порознь. Ми зв'язалися, хто де, хтось на Західне, хтось був в Києві, і знов почали працювати. Ще не було ніяких там грантів, ніяких проєктів, але для нас було важливо зберегти життєдіяльність нашого ресурсу, нашої громадської організації, нашого порталу, нашої команди взагалі. Ось. І потім потихеньку, потихеньку з'явилися знов якісь конкурси грантів, в яких ми подавалися, вигравали. І ця діяльність, ну, по-перше, дала нам можливість стрепенутися <laughs> від цього стану, якому були перший тиждень. І, по-друге, дійсно ми відчули, що від нас є користь і що ми допомагаємо людям. Я казав, що у нас різноманітна діяльність була, зараз стала ще більш різноманітніша. Єдине, що ми не збираємо гроші. На початку нам пропонували для армії, для ВПО збирати гроші, саме збори такі організовувати, вивчати потреби, але ми бачимо, що цим займаються інші і дуже успішно. Якщо нам хтось пропонує, знає нашу репутацію і знає нас, вони пропонують нам, ми кажемо, ми не збираємо, але ми вам рекомендуємо от туди, там на дрони, там на якийсь автомобіль, щось таке. Ті люди, яких ми точно знаємо, що ці гроші підуть на благоділо. А зараз так ми продовжуємо працювати як медійна організація. Крім того, ми в партнерстві зараз дуже великий проєкт в партнерстві з організацією Асоціації організацій людей з інвалідністю, осіб з інвалідністю. До того ми допомагали реабілітаційним центрам, які здесь на Дніпровщині і в Сумській області, в Охтирці, там, де і наших хлопців, поранених дівчат лікують, допомагають реабілітуватися, реаніматуватися. І на сьогодні цей проєкт закритий, туди було поставлено дуже багато дійсно корисного і потрібного обладнання. А на сьогодні з цією організацією ми завдяки швейцарським партнерам допомагаємо мешканцям прифронтової зони. Зараз трошки похизуюся, у нас є проєкт з BBC, як медійна організація, да, BBC нас підтримує. Уже перший транш навіть пройшов. <laughs> І просто на підтримку є проекти, і конкретно з BBC. І крім того, вони зацікавлені на медійників, які не безпосередньо з Луганщини, безпосередньо зі Сходу України, які розуміють цю, можливо, луганську ментальність чи щось, ну, те, що які в контексті тих подій, які були і до 14-го, і після 14-го, і після 22-го року. В цьому є зацікавленість. Ми довго з ними в онлайн режимі вели перемовини, вони оцінювали нас, ну, начебто оцінили так, що ми можемо це зробити. І ось на рік у нас проєкт з BBC, там і новосні матеріали, і якісь матеріали ексклюзивні, тобто ось таке. І також з іншими зараз ще, ну, саме медійні складові, є ще донори, які просто підтримати. Вони надають якусь кількість грошей на те, щоб, ну, те обладнання, яке у нас було в Сєвєродонецьку, звісно, ми не вивезли. Не то, що повністю не вивезли, майже не вивезли. До речі, що цікаво, то той будинок, в якому знаходилась наша організація, наш центр, кризовий медіа-центр, вигоріло повністю, крім кризового медіа-центру. Весь перший поверх була бібліотека, всі інші, воно просто повністю вигоріло. Кризовий медіа-центр, ну, щонайменше не згорів. Скоріше всього, розграбували, але стіни цілі. Ось, і ми дуже вдячні тим, хто нам допомагає, хто інколи ми знаходимо, інколи нас знаходять. І завдяки цьому ми змогли відкрити ще один медіаресурс, точніше відновити. До війни він працював, зараз ми відновили, починаємо працювати ще з одним медіаресурсом, який, сподіваємось, теж злетить в рейтингах <laughs> найближчим часом. Коли ми виїжджали, я цю мисочку кинув у сумку, тому що, по-перше, історія цієї мисочки. Цю мисочку, якщо не помиляюсь, набор таких мисочок подарували моїм батькам на весілля. Можливо, пізніше, можу щось плутати, але це мисочка моїх батьків. І ця мисочка, коли я був ще дитиною, у батьків була дача, і ми їздили на дачу, та у цій мисочці варили кашу. Тобто вона от все дитинство зі мною пройшла, ця мисочка. А потім, коли батьків я вже поховав, на жаль, це все небесне, а коли вже Батьків не стало, ця мисочку я забрав додому. Дома теж її користувався. Я люблю рибалку. З цією мисочкою я їздив на риболовлю, щось тут замішувати, щось готувати їжу. Тобто ця мисочка по житті зі мною завжди. І я, коли виїжджали, ну, така думка була, куди їдемо, як їдемо, як доїдемо, чи доїдемо. Тому, як, знову ж, як рибалка, я розумів, що, можливо, доведеться готувати щось там в полі, в річці. Тобто потрібен посуд не фарфоровий фаянс, а потрібен саме такий походний посуд. І я цю мисочку забрав з собою, і ось досі вона нам нагадує про Сєвєродонецьк. Ми її майже не користуємось, але вона стоїть на почесному місці. Я оптиміст. Ми повернемось, ми обов'язково повернемось, але ми повернемось не в те місто, яке було. Того міста вже немає, його не було вже 1 квітня, зараз там ще гірша ситуація. Ми повернемось на те місце, де було наше місто, скажімо так. І ми на цьому місці зробимо новий Сєвєродонецьк. Як би це не звучало, можливо, некоректно, але ця війна дала нам шанс оновитися самим, оновити наше місто, оновити наші місця перебування, наші місця, де ми будемо жити. Ну, в мене всі квартири були хрущовки. Звісно, що сенсу відновлювати хрущовки немає, тому буде будуватися нове житло, буде створюватися нова інфраструктура, сучасна, зручна, інноваційна якась, щось таке, що це буде зовсім інше місто. Це буде місто молодих, старі там теж будуть жити, я старий, я там планую жити. Тобто це буде молодих душою людей. А, скоріш за все, не буде такого виробництва, як градообразуюче місце, це підприємство «Азот». Ми наразі активно приймаємо участь, намагаємося приймати активну участь в розробці стратегії відновлення. Ми навчаємось, знову ж завдяки донорам, які проводять, точніше, організовують таке навчання, вивчення практик іноземних, навчання якимось основам відбудови, відновлення, діалогові практики. Нам ще там з тими, хто залишиться, треба буде будувати діалог. Ось. І для цього треба щось робити вже зараз.